Так, ми вже на місці. Ставив ланцюги на машину, бо вночі дуже гарний дощ падав. І все.
І зараз скільки градусів?
Їду вперед. Я від'їду.
Ага.
Трошки йдемо його назад.
Головне, не сильно. Колесо крутиться не туди, оце перше.
Все правильно.
Да? Ого.
Ні, ще трошки можна було, я думаю. Чи хватить?
Я думаю, що хватить, воно вже більш-менш рівно стоїть.
Добре. Тормоза. Лапки. Буде перша зимівля у нас на платформі. Тут спеціально робив місце під неї, перевозив вулики. Треба вміти працювати з цим рядом центральним. Треба, щоб була рівна земля. У нас тут трошки йде на підвищення. Ну це нічого страшного. Так. Ну, лишаю, напевно, на другий, бо там трошки йде на підвищення.
Угу.
Я думаю, що мало бути нормально так. Пробуйте.
Да, хорошо. Якраз добре на другий. Там треба болт покласти, не спіши. Ще трошечки, ще сантиметрів 20.
Так.
Можна достати.
Ну, ти не дотягнув до болта.
А то не обов'язково.
Да?
Да. Може бути так.
Угу.
Ну, начебто все.
Ну, тут рівно, вроді би, я знаю. Ну, стоять.
Ну, трошки воно йде.
Ні, ну ті чуть-чуть, да.
Центр лежить. Ну і зараз будемо відкривати наших бджілок.
Випускати кракена.
Да.
Я хочу вдітися, можна.
Сьогодні даємо їм облітатись. Надіюсь, що на сьогодні вівторок, середа, четвер. Або завтра після обіду, або в четвер зранку. Будемо бачити, як буде по погоді. І треба буде зробити ревізію, переглянути всі, все. А поки що відкриваємо і йдемо на відкачку меду.
Іванович, я думаю, що треба вдітися.
Ні. Я відкриваю тільки їм одну сторону. Бачу, вони спокійно виходять.
Ну, вона м'яка досить в їзді.
Ось так. Ну. Зараз плюс 16. Ну що, бач, немає кракенів, все нормально. Надіюсь, що вони доїхали і в них все good. Да, тут залишились крихти від полосок, що ми ставили. От ми тут накришили. Центральний верх. Ну що, все чудово. Залишаємо їх, нехай облітуються. Перша серія завершилась. У нас сьогодні другий день, як ми приїхали на платформі. Сьогодні оглянули бджолосім'ї, всі збуджені, бо тому що осушують рамки, на точку є. З всієї платформи одну сім'ю ми, то вже не сім'я була фактично, витрусив.
Матку вони не прийняли молоду, так само не було розплоду, там практично було 3 рамочки бджоли, і то їх досить мало було. Тому прийняли рішення їх повитрушувати. Також одна проблемна сім'я, ось та, з магазином, там вверху 5 рамочок з печатним розплодом в магазинах, матка якось була піднялася. Вниз поставив їм одну рамку з калачиками і туди струсив всю бджолу, матку не побачив, але надію, що матка внизу, вона буде працювати так само внизу. Деяким сім'ям доставили по медовій рамці. Багато сімей, котрі залишилися на 9 рамках, деякі навіть на 10, на 8-9 рамок, бо 10 рамка йде у нас годівничка. От тут у нас є 2, 4, 6, 8 рамок, іде заставна, і там іде годівничка. Деякі вулики є, що взагалі не сталася заставна, тут є, бо тому що багато розплоду. Ось так як тут 2, 4, 6, 8, 9 рамок, так і лишилося, і так само залишилася годівничка, не сталася заставні. На зиму обов'язково заберу дві рамки від них. Буде заставна, 7 до 7 рамок, максимум 8, 7-8 рамочок. На зиму залишається годівничка і знову заставна. Ось, бджілки так працюють. <clears throat> Те, що в нас тут немає одного вулика, це не проблема, є відводки. Ось там, ось там відводочки є. Так, то якраз вони розраховані на те, щоб підсилювати потім сім'ї, котрі будуть йти у 25-му році на медозбір. Також сьогодні проводимо тут жорстку відсушку, забиралися рамки, котрі маломедові, також забиралися деякі язики. І такий зараз гул стоїть на пасіки в загальному раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ну десь 60 рамок підібрались маломедові. І сьогодні бджілки їх осушують, язики осушують, рамки осушують. З цих рамок деякі підуть на перетопку, так оце чорна, вона на перетопку, але є так само і світла, біла суш, ось, то це будуть йти на зберігання. Ось таку роботу провели. Так само сьогодні ввечері планую дати вже цим бджілкам першу стимуляційну підгодівлю, це по 1 літру сиропу. Наразі бджола збуджена, є, що приходять вже з пилком, так само вчора трошки пилок носили. Це у нас золотарник квітує. Ось, бджілки працюють. По платформі все супер, задоволений роботою платформи. Подобається. Якщо б вийшло ще взяти за дві таких платформи, то було б взагалі бомба. Все, готуємося помаленьку до зимівлі.
Полоски вони вже деякі сім'ї розгризли, а ще там лишилося, можливо, по 30-40% полосок. Так що незабаром знову будемо ставити другий раз на платформу полоски, а тим же будемо ставити третій раз полоски. Все, всім вдало підготуватися до зимівлі.